Чи повинні сьогодні віруючі шанувати царів? Чи є мобілізація біблійним правом царя для призиву віруючих у Бога людей в армію тиранів, диктаторів, загарбників, мародерів, ґвалтівників та вбивць? Як реагувати християнам, коли священики, пастори та патріархи вчать шанувати царя і благословляють йти до пекла через завоювання чужої землі? Я хочу поділитися з вами откровенням зі Слова Божого як відповіді на ці та багато інших питань. І найголовніше, що ми маємо усвідомити, сьогодні у світі немає земних царів. На жаль, багато віруючих священиків, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні 2000 років світ йшов шляхом відмови від земних царів, і здебільшого людство відмовилося від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. Від Його Різдва ведеться нове літочислення. Подумайте, за що переслідували перших християн, апостолів, пророків ще 2000 років тому, за те, що вони проповідували, розповідали народам про істинного царя над царями, про Христа і шанували Його. Отже, перше, на сьогоднішній день немає земних царів, але люди поклоняються людині, знаходять собі ідолів і кумирів, замість того, щоб проповідувати справжнього царя над царями та пана над панами Ісуса Христа, за якого апостоли та християни віддавали свої життя. Ми повинні усвідомити, що волею Божою не було поставляти царів для народу і віддавати народ у рабство. Це був вибір людей у народі Божому стати під владу якогось земного царя, за прикладом язичницьких, біснуватих, ідолопоклонницьких народів. Сьогодні багато країн називаються християнськими, але якщо це так, то царем має бути у них Христос, а не земні царі. А якщо суспільство шанує більше земних правителів, ніж царя царів, то це повернення до язичництва, ідолопоклонства та шлях до Антихриста.